4 листопада – День доброти. Це свято створене для того, щоб спонукати людей на добрі вчинки. Ліцеїстів не потрібно спонукати, вони вже зробили багато хороших справ. За це й отримали подяки від військовослужбовців.
Лист подяку ліцеїсти отримали від бійців оперативно-маневрової групи військової частини А-1225, що на даний час несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції. Подяку вручили воїни, що вже повернулися зі сходу країни, та волонтери Пирятинщини. Колектив Пирятинського ліцею бере активну участь у волонтерській діяльності і нещодавно ліцеїсти передали до зони АТО продукти харчування, одяг, листи та малюнки з теплими і щирими словами підтримки.
Ми завітали в ліцей, щоб подякувати дітям, педагогічному колективу, а також батькам за надану допомогу, яку вони передали бійцям. І сьогодні в нас приємна місія вручити їм подяку від військової частини А-1225 за підписом полковника Макляковського за те, що вони підтримують армію, за те, що вони своїми теплими листами зігрівають майже кожного бійця. І ми також попросили дітей, щоб вони надалі допомагали, і навіть отими листами, отими малюнками вони часточку домашнього тепла передають на передову. І хочеться також подякувати всім пирятинцям, які вже третій рік поспіль беруть активну участь у допомозі військовим, які знаходяться на передовій.
Вам, звісно, велике дякуємо. Ви майбутнє нашої країни, нашого Пирятина. Хоч це і від оперативно-маневреної групи, я підтверджу, що також і ми отримували завдяки вам гуманітарку. Ну.
Після вручення подяки всі присутні виконали гімн України. Також відвідали шкільний музей, присвячений пам'яті загиблим пирятинцям в зоні проведення антитерористичної операції.